Доброго вечора! Добрий вечір, спільното! Ой, неймовірно, неймовірно кайфую з українців. Українці неймовірно бережно почали ставитись до свого життя. Я сподіваюся, це не зв'язано із вторгненням повномасштабним Російської Федерації. Але я під'їжджав сьогодні сюди на стендап, зупинився перед переходом, дивлюсь, жіночка хоче перейти дорогу. Я зупиняю авто, моргаю їй фарами і показую. І жіночка така: ні-ні-ні. Я другий раз на ту фігню не поведуся, Серега. Я другий раз на це не поведусь. Мене звуть Сергій Степанисько, я магістр української філології, і ви не повірите, я кайфую говорити про це лише на стендапах. Я ні разу не казав на це на співбесідах, я не хвалюсь цим, але коли я поступив в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, перше, що нам сказав ректор в перший день посвяти, він такий: студенти, ви цвіт нації. Коли заходите в стіни червоного корпусу Київського університету, глибоко вдихніть. Відчуйте запах академізму. Я заходив і такий: робота не по спеціальності. Да, доводилось різні роботи в своєму житті поміняти. Я навіть працював ведучим дитячих заходів в одному закладі. Якось прийшла мама із хлопчиком п'ятирічним, якого звуть Вітер. Прикиньте, вітер. Вчора ти просто шуршав собі десь у полі, а сьогодні ти вже надбання Центру реєстрації актів цивільного стану. І я такий: серйозно, вітер? Це як? Старовіри вийшли на якийсь новий рівень, чи яким чином це відбулося? Я такий дивлюсь на цю маму і кажу: я вибачаюсь, хлопчик маленький, як я можу до нього зменшено пестливо звертатись? Ну, не буду ж я на нього казати: ей, вітре буйний! Я кажу, ну можна його там якось називати? Вітерець, вітрик, торнадик, я не знаю, як ви його кличете. Вона така: ні-ні, кажіть на нього вітер, це в честь діда. Я такий: окей, а як звали діда? Вона така: Андрій. Кажу, добре, не буду розбиратися у ваших сімейних проблемах, просто давайте 2000 гривень, так сказати, гроші на вітер. Я просто подумав, якби десь мій дід дізнався, що десь підростає пацан з іменем Вітер, він ніколи б в житті мені не сказав: ну ладно, Серега, давай, попутного тобі вітра в сраку. Хай щастить. Я здавна дуже сильно люблю все українське, оскільки я і магістр української філології, все зумовлено моїм вихованням. Знаєте, моя мама вчителька української мови і літератури, вона дуже специфічна жінка, вона в дитинстві замість казок любила часто читати мені вірші українських дисидентів. Вона могла підійти до ліжечка двохрічного мене і така: син, сьогодні читаємо Стуса. 100 років, як сконала Січ. В Сибірі Соловецькій келії, і глупо облягає ніч. Пекельний край! Крик пекельний! Добраніч, син.
Я такий: серйозно, добраніч. Я хотів все, що завгодно, але не спати в той момент. Більше того, в 14 років вона приходила, якось підійшла до мене і каже: син, послухай, виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. І пішла. В 15 вона підійшла і така: а час іде, із батьківської хати йде доросла молода. В 16 вона така: і в дорогу дала. І кажу: мам, я поняв намьок, окей? Кажу, я зрозумів натяк, мам, я все зрозумів. Але повномасштабне вторгнення Російської Федерації, трішки змінились умови, довелось пожити з батьками, жили з батьками, хто жив з батьками, поаплодуйте під час війни. О, неймовірний досвід. Бачили б ви обличчя мого батька, коли я сказав, що планую пожити з ними. Він дивився на мене, як пан Енгельгард дивився, коли викупали з кріпацтва Тараса Шевченка. Типу, серйозно, так можна? Я кажу, хочу пожити з вами. І батя такий: та що ти будеш з нами жити? У нас навіть для тебе ключів нема. Кажу, да я зроблю. І мама така: та що будеш гроші тратити? Відкладай краще на житло. Я хочу сказати, я пожив з батьками. Да, це було недовго, але за 12 років, поки я жив сам, нічого не змінилось. Ти як був для них їхньою дитиною, ти так і залишився. Все так, як колись. Зараз батько так само тягнеться за ременем, але вже не за тим, щоб тебе бити, а за твоїм, тому що йому пасує під туфлі, <laughs> розумієте? Мама заходить в кімнату, ти автоматично закриваєш ноут. Зранку прокидаєшся, сніданок чекає тебе на столі, речі попрасовані, складені в сумку біля дверей, правда, але... Ні, я можу зрозуміти своїх батьків, але 7 тисяч за кімнату — це вони реально перегнули, мені здається, Вони прям перегнули. Здавна мене дуже цікавило питання, що в українських народних казках панує брехня. Чули про казку «Лисичка, сестричка, вовчик, братик»? Чули. У мене одне єдине питання. Хто їхні батьки? Я дуже сумніваюся, що маленька лисичка приходила додому і така питала у мами лисички: «Мама, нам сьогодні в лісовій школі сказали, що у мами лисички і у тата лисички може бути тільки лисичка». І мама така: тихо, тихо, тихо. Скоро в тебе буде хомячок-браток. Я здавна дуже люблю українську мову. Колись до мене причепився чувак старший за мене, який, як виявилось, був призером юніорської олімпіади з кікбоксингу в Таїланді. У мене взагалі-то теж був титул, знаєте, в мене був титул, все-таки срібний призер Олімпіади української мови імені Петра Яцика. Я Ви коли-небудь задумувались над тим, яка різниця між фразеологізмами вихопити ляща і піймати облизня? Повірте, я знаю, я переживав ту ситуацію. Колись моя колишня мені сказала таку штуку, каже: Сережка, ти в сексі нагадуєш одного героя із поеми Тараса Шевченка. Я такий, ну да, я ще той гайдамака. Вона така, ні-ні, ти як Дніпр широкий, ревеш та стогнеш. Я кажу, ти... Повертаючись до філологічного, так як я магістр української філології, мені доводиться підтримувати культурну планку, я дуже люблю ходити різними музеями, але, знаєте, не найбільшими музеями Києва, там, а такими досить цікавими музеями, різними музеями-квартирами. Бували коли-небудь в музеї-квартирі Павла Тичини? Не страшно, не всі люди навіть знають, що є такий музей-квартира Павла Тичини. Але ось я відвідав музей-квартиру Павла Тичини, коли я туди ходив кілька років назад, туди квиточок коштував всього-навсього 16 гривень. Прикиньте, всього-навсього 16 гривень, але туди не ходять люди. Стало дивно, яким чином? Чому в музей-квартиру Павла Тичини не ходять люди? Ми подзвонили в дзвінок і нам сказали, хазяїна нема дома. Кажу, я знаю, десь 67-го я дуже добре вчив біографію Павла Григоровича. Відкриваються двері, не вистачало, щоб звідти вийшла жінка, знаєте, така в костюмі з цього 67-го, дивиться на мене така, у нас платно. Я кажу, я знаю, можна ми прийдемо? Ми заходимо, і там великий напис «Не знімати на відео». Я кажу, чому не можна фільмувати? Вона така, сплагіатять. Кажу, хто сплагіатить? Музей Максима Рильського через дорогу. Вона така, дивись, я бачу, ти хлопчина нормальний. У нас екскурсія не дуже велика, секунд 40. Ну, у нас, в принципі, і музей однокімнатний, значить, дивись, це стілець, на якому сидів Павло Тичина. Це стіл, за яким сидів Павло Тичина. Це склянка, з якої Павло Григорович пив чай. Я дивлюсь такий, серйозно, Ліптон в 60-х роках. Вона така, дивись, якщо накинеш зверху ще десятку, дозволю тобі, твоїй дівчині, полежати на ліжку, де спочив Павло Тичина. Дівчина в шоці, я шукаю десятку. О, бля, я дуже любив сонячні кларнети Павла Григоровича. Але в мене не було десятки, в мене була тільки сотка. Я дістаю сотку, простягую цій жіночці сотку, вона вириває цю сотку. Ну, я дивлюся їй в очі і розумію, що зараз вона вирве цю сотку, кинеться в вікно з криками «Тепер ти завідувач музею квартири Павла Тичини». Але ні, вона піднімає очі, така, у мене нема грошей. Кажу, нема здачі. Вона така, я все правильно сказала, чувак. <laughs> І в цей момент в музеї квартирі Павла Тичини вмикається душ. Я такий, тут ще хтось? Вона така, ні, тут просто панує дух Павла Григоровича.
Зрозуміло, що тут багато чого надуманого, але я не просто так розповідаю цю історію. Ця історія досить соціальна. В центрі Києва є ще один великий музей, який називається Музей медуз. Музей медуз, квиточок туди коштує десь 200 плюс-мінус гривень. І я такий, що такого зробила медуза? Що не зробив видатний український поет Павло Тичина? Бували в Затоці, доводилось наступати на медузу. Не було ж такого. Пф. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняній ночі. Такого не було. І закінчую фінальним матеріалом. 23 лютого 2022 року. Всі пам'ятають цей день? Останній мирний день перед повномасштабним, ну, відносно мирний день перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації. 23 лютого 2022 року життя магістра української філології Сергія Степаниська пішло вгору. Буквально за день до того я змінив роботу і вперше в житті дозволив собі відвідати дорогий барбершоп. За 600 гривень, як зараз пам'ятаю, 3 двохсотки в руках. Я заходжу, мене стриже хлопчина і такий: Сережка, стриг сьогодні странного мужичка. В смислі? Він такий, стриг мужичка, казав, вночі почнеться заміс. На той момент я не знав, що за 600 гривень я отримую не тільки кайфову стрижку, але й таємну інформацію Головного управління розвідки. І що ми знаємо про крутий український сервіс? Наступного дня, близько 11 ранку, 24 лютого, уже коли до Гостомеля підходив російський десант, уже були перші вибухи, почалась війна, цей барбершоп присилає мені смс-ку. Як вам стрижка? І я, як мені здається, класний комік, відповідаю їм, стрижка кайфова, дуже дихає шкіра, коли перший раз в житті рухаєшся в бомбосховище. І вони мені відповідають, приходьте ще, якщо зможете. І перше, що я зробив, як тільки вони відновили свій бізнес у Києві, я взяв 3 двохсотки, заходжу до них в барбершоп, вони такі, як тебе стригти? Я кажу, не треба стригти, кого ви сьогодні стригли, розкажіть мені. Вони такі, та в принципі нікого, хіба Буданов заходив на лисо брився. Все, дякую вам, мене звуть Сергій Степанисько.